Днями на Полтавщині відбулися матчі четвертого туру чемпіонату області з футболу вищої ліги. У місті Лубни захід проходив за підтримки ТОВ «Лубниторг», ТОВ «Агротрейд Лубни» та Володимира Савєлєва.
Сьогодні буде зіграний благодійний матч на підтримку Збройних сил України в рамках четвертого туру чемпіонату області з футболу між командами Лубни і Дружба Очеретувате. Спонсорами цього футбольного свята виступили Володимир Савельєв, ТОВ «Лубниторг» Владислав М'ясоїд і ТОВ «Агротрейд Лубни» Олександр Вайлунов.
Вже традиційно для маленьких вболівальників роздавали солодку вату та морозиво. Крім цього, кожен, хто прийшов на спортивний захід, отримував квиток з номером для лотереї з цінними подарунками, а також мав змогу задонатити на ЗСУ.
Так, здрасте, не проходимо мимо. Спонсори наші розігрують для бажаючих праску, розігрують велику мікрохвильовку, а також кухонний комбайн для того, щоб підігріти, так сказати, <laughs> інтерес до матчу. Отак от. Видаю квиточки, да, не помічені, молодіж, не проходимо мимо.
Квиточки.
Тримайте вам білетики на розіграш, не забуваємо донатити.
Є біле, чорне і розове. Віка.
А нам оте он красненьке дай. Держи. Скажи спасибо.
Сьогодні відбувається благодійний матч в підтримку ЗСУ. Всі кошти підуть на Збройні сили та на волонтерство. І якраз так це совпало, що четвертий тур чемпіонату області вищої ліги. Ми вже тут граємо третю гру. Центральний стадіон зараз на ремонті, трав'яний покров. Будемо робити новий газон.
На жаль, сам матч пройшов не на користь лубенської команди. На початку гри гостям вдалося забити один гол лубенцям, після чого майже два тайми уся гра переважно точилася біля воріт команди з селища Очеретувате, які намагалися пробити лубенські футболісти.
Доброго дня, лубенці. Дякую за підтримку, що прийшли на стадіон, підтримали нас. Хочеться в такий тяжкий час для нашої країни допомагати як нашим дітям, так і нашим Збройним силам України. Заради того, що наші Збройні сили України борються з окупантами, ми зараз тут живемо, працюємо. Дай Бог їм здоров'я, ми завжди поруч. Слава ЗСУ, слава Україна і героям слава! 167.
Лікар команди виграв! Ура! Влад, вставай.
Между прочим, четверикола.
Піч. Розігрується втретє мікрохвильова піч. Як прізвище? Виграла Богдана Овечкіна Лубенка.
Організатори футбольного матчу висловлюють подяку за всебічну підтримку заступнику міського голови Олегу Соболєву, заступнику начальника комунального підприємства «Лубни-Водоканал» Володимиру Бондаренку, що в короткий термін організував полив поля для гри, та тренеру лубенської команди Анатолію Гришановичу за його завзяту підтримку футбольного руху в місті.